Доброго ранку! Це мій сніданок сьогодні. А знімаю я його під дощем. Лавки мокрі, на столі невеликі калюжі, та й капає в каву. Бачите, невеликий дощ, але хочу трошки намокнути. Ну що це таке? Пройшло ціле літо, весна і осінь, а я жодного разу під дощ не потрапила. От зараз і промокну трошечки. Тепло на вулиці. І дощ хоч осінній, але теплий. Ось мої квіти, букет стоїть. На сніданок у мене сир брі, два шматочки, яйце варене, вітамін та кава з лікером, чорна кава арабіка. Не розчинна, ні. Це в зернах кава мелена. Отой шматочок булки – це в мене малятко булка. Той, хто живе в Україні, знає такі булочки. Половинка на тостері підсушила. І вийшла в мене ось така канапка. Отакий у мене сьогодні сніданок. Капає, капає, дощик іде, капає, капає, все намокне. Ну і нічого, і я трошки промокну. А ось квіточки дрібнесенькі, да такі ніжнесенькі. А груші в мене висять. Ще не всі попадали, і не всіх я ж з'їла. Ще є груші. Отака мокра в мене галявинка. І мокрі груші. І там висять ще. А ось у мене різні за відтінками калачі, а там чорнобривці. Вони люблять таку погоду. А салат рукола лізе прямо на тротуар. Трояндочки деякі квітнуть. Розрослися мої кам'яні рози. Отаке в мене робиться. <coughs> Ну що ж, всім бажаю смачного. Бачите вже, як тарілка намокла. Буду тікати в приміщення, до хати. Усім найкращого та смачних сніданків, обідів, вечер і тихого, чистого неба.